Привіт усім пет-батькам та їхнім звіромалюкам! Наближаються новорічні свята, а отже і привід зробити особливий подарунок своїм звірятам. Якщо ви ще не визначились з вибором, то не хвилюйтесь, адже ми заздалегідь про все подбали. Нові святкові петбокси вже чекають на ваших хвостатиків, тому давайте скоріш зазирнемо всередину. Перший у нас святковий петбокс для котів. Тут у нас плюшева бджілка з котячою м'ятою від Барксі, обожнювана іграшка котиків із шелесткими крильцями, що так подобається муркотунчикам. Пташка зі звуком для котів Барксі. Її пишний хвостик також не залишить котиків у спокої. Іграшка-дражнилка сніговик від Тріксі. Подбає про гарну фізичну форму пухнастика, а її різдвяний дизайн стане чудовим подарунком для свят. Ласощі з лососем та обліпихою від Брід. Це новинка у святковому оформленні. Містить вітамін С, а також пивні дріжджі у ролі пребіотиків. Снеки з качкою та малиною від Carnilove. Вони є корисним міксом ненасичених жирних кислот омега-3 та омега-6 і антиоксидантів у вигляді малини. Подушечки з лососем та жирними кислотами від Jimcat. Вони сприятливо впливають на шкіру та шерсть, а також є неймовірно хрусткими та довго зберігають аромат завдяки силіконовій застібці. Ласощі у вигляді паличок з куркою та ягодою від Jimcat Duo Sticks. Вони приваблять навіть найвибагливіших котиків, адже на цілих 95% складаються із м'ясних інгредієнтів. Вологий корм з тунцем та креветками від Optimeal. Він добре підійде, аби урізноманітнити раціон улюбленця, а також це хороший вибір для підтримання оптимальної маси малоактивних котів. Тепер давайте поговоримо про святкові петбокси для собак. І першим розглянемо святковий петбокс для собак малих порід. Іграшка «Сніговик в шапці» від Тріксі. Це кумедний новорічний сніговик, що містить всередині пискавку. Чудова річ для задоволення інстинктів ваших домашніх хижаків. Іграшка у вигляді міцної гілки від Pet Stages. М'ячик на канаті Лайкер. Легко і далеко кидається, а тому забезпечить більшу інтенсивність ігор чи тренування. Натуральні ласощі з лососем і тунцем для собак усіх порід від Сірано. Є відмінним джерелом протеїну тваринного походження, а також кальцію та фосфору. Ласощі з індичкою та журавлиною від Брід. Такі смаколики у різдвяному варіанті подарують справжній святковий настрій звіряті та стануть потужним зарядом вітаміну С завдяки журавлині. Напіввологі ласощі з качкою та розмарином від Carnilove. Це не тільки екзотичний смак для песика, а й хороший захист ясен, зубів від кар'єсу, а також ротової порожнини від неприємного запаху. Ласощі із кроликом Nature Protection. Вони цікаві тим, що містять популярне насіння чія, тож тепер і ваші песики мають змогу посмакувати ним.
Наступний у нас це святковий петбокс для собак середніх порід. Тут можна побачити канат з вузлами від Trixie. Це must-have для спільних веселих ігор із власником. Цей канатик має потовщену середину та два вільні кінці по краях. Наступний це м'ячик Лайкер. Такий легкий і пружний м'ячик чудово доповнить колекцію іграшок вашого гавчика. Новорічна іграшка – пляшка шампанського. Азартна для песелів завдяки своїй пискавці, але не менш кумедна для пет-батьків. Її також можна використовувати як прикрасу інтер'єру. Далі у нас різдвяне печиво від Trixie. Ці смаколики у вигляді кольорових хрустких кісточок подарують обожнюваному хвостику особливу святкову атмосферу. Ласощі з індичкою та журавлиною від Брід. Напіввологі ласощі з качкою та розмарином від Carnilove. Ласощі у вигляді паличок із курки Nature's Protection. Ці ласощі зручні для дресирування і до того ж підійдуть для тварин із чутливим травленням і схильних до алергічних реакцій на зернові компоненти. І давайте поговоримо про святковий петбокс для собак великих порід. В цьому петбоксі можемо побачити іграшка «Різдвяний олень» від Trixie. Вона може бути водночас і подарунком для улюбленця, і класною прикрасою для інтер'єру. Канат із двома ручками від Trixie. Цей варіант канату особливо зручний для спільних ігор завдяки петлям з обох боків. Голчастий м'яч Trixie. Надзвичайно цікавий, адже і світиться, і пищить при натисканні, і завдяки голчастій структурі очищає зуби песика під час жування. Ласощі з качкою та морською капустою від Nature Protection. Вони мають м'яку структуру, тому підійдуть для песиків з чутливими зубами та яснами. Ласощі з індичкою та журавлиною від Брід. Напіввологі ласощі з качкою та розмарином від Carnilove. Натуральна кістка Alpha Spirit. Це обожнювана річ песиків, яка може зайняти їх на досить довгий час. До того ж, така кістка проходить спеціальну термічну обробку та охолодження у стерильному середовищі, завдяки чому скришується, а не сколюється, тому є абсолютно безпечною. Подарунки – це завжди гарний спосіб порадувати звірят у будь-якій ситуації. Навіть найскромніші презенти з приводом чи без зроблять хвостатиків щасливішими, оскільки йтимуть від щирого серця. Тож не забувайте балувати своїх звіродітей у ці нелегкі часи. Детальніше з нашими боксами ви можете ознайомитись на сайті Pethouse або в нашому додатку Pethouse, а посилання на нього ви знайдете в описі цього відео. Тож не забувайте балувати своїх звіродітей у ці нелегкі часи. А ми з вами зустрінемось у наступних відео. Па-па!